Часто виникає запитання, який апарат для солодкої вати обрати – підлоговий, як готове рішення, чи настільний, який потребує додаткової підставки. На початку зйомки я й сама шукала, куди зручно його встановити, і саме підлогове рішення виявилось зручнішим. Розглянемо детальніше підлоговий апарат Starfood. Принцип роботи стандартний. У центрі чаша, під нею потужний двигун, що створює вату. Додатково вбудовані ємності для зберігання цукру або аксесуарів. Панель керування дуже зручна. Кнопка запуску, регулятор температури. Також у нас є шухлядка для ложки та щіточки. Перед початком роботи достатньо виставити максимальну температуру, прогріти апарат і вже через п'ять хвилин він готовий до використання. Це професійне та надійне рішення для бізнесу. Підходить для використання на фестивалях, у парках та на дитячих святах. Переходимо до настільного апарата. Він менший за габаритами, але чаша за розміром практично не відрізняється. Принцип роботи аналогічний. Двигун, чаша, панель з кнопкою запуску і регулятором температури. Ємність для ложечки також присутня. Проте сам апарат потребує стійкої основи. Далі ми протестуємо обидва апарати в роботі, засипаємо однакову кількість цукру і спостерігаємо, як швидко кожен із них справиться. Starfood зручніший у завантаженні, все на рівні рук, ніяких нахилів або балансування. І, звісно, вирішувати, який апарат обрати, тільки вам. Ми показали в роботі обидва: підлоговий – це готове професійне рішення, і настільний – бюджетніший, але потребує додаткової організації. На завершення порада із догляду. Після роботи варто промити апарат невеликою кількістю гарячої води.
щоб уникнути налипання цукру на стінках. Це значно спрощує чистку. До речі, саме так і вказано в інструкції від виробника.